Кишмиш з умовною назвою "Джавелін". Перше навантаження куща. В цьому році це друге плодоношення після щеплення. І знову таки підтвердив свої надранні терміни достигання, дозрів разом з виноградом таким, ну, відомим, більш поширеним, відомим в Україні, як Цимус Олега Михайловича. Цей кишмиш першого класу, в нього доволі хрустка м'якіть, в нього дуже тоненька шкірочка. Ну, чимось він за консистенцією ягодою схожий на Centennial seedless, але достигає на місяць раніше. І без проблем показує навантаження. Ще раз повторюсь, це перше навантаження куща. В минулому році були лише сигналочки. Майже скрізь по дві грони на пагін. Кишмиш дуже перспективний. Ну, поки що я не бачу йому конкуренцію в нас серед сортового складу. Ось розрізана ягодка, вона прикріплена, так розрізана, отакусінький маленький рудиментик, який ви взагалі не почуєте, не побачите. Лише можна в крупній ягодці розрізати його, побачити. Він уже трошки перевисів. Хотілося дійти до кольору, але забував його освітлити. У нас зараз 10 серпня. Він повністю готовий. Зрізаємо на ринок. Окремо покажу, скільки важить ягодка. Ну, от порівняно з моїм немаленьким пальцем. Така ягодка. Повторюсь, першого класу. Корневласні кущі ще молоденькі, в наступному році покажу. Тому раджу кишмиш Джавелін. Зважимо ягодку. Кишмиш Джавелін. Десь іще, звичайно, хочеться зважити найкрупнішу ягоду. 10,6, 9,1, Довжиною ягодка ось 37 мм. Це буде трошки коротше, там 36 мм. Ну і в розрізі ягодка на перший клас. Ось такий він надранній кишмиш Джавелін. До речі, шкірочка, щоб ви зрозуміли, шкірочка надтоненька. Якщо видно, то дуже пружна м'якіть, така, наприклад, як у Сентеньєла, майже як у Анжеліки Крайнова, як у Донської нареченої. Якщо відомі такі сорти, вона ягода не тече. Вона дуже туга. Але при тому вона не суха. Ягодка повнотіла, всередині немає пустоти. По смаку і по консистенції дуже цікава. Особливо цікавий кишмиш цей, що в нього надранні терміни, жовтий колір, гарна врожайність і перший клас. Це перший такий відомий мені кишмиш, безнасінневий сорт, який при гарній врожайності, гарному смаку має надранні терміни. Ну і при такому розмірі ягоди.